Нашу розмовну студію із обговорення ситуації на Харківщині. З нами на зв'язку голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Пане Олеже, добрий вечір.
Вітаю вас.
Давайте почнемо з теми наболілої зараз для всієї країни – віялове відключення електроенергії. Що із цим на Харківщині? Чи доводиться вам тимчасово вимикати людям світло і як тривають відновлювальні роботи саме енергетичної інфраструктури?
Ну, дійсно, у нас, якщо ми говоримо про двадцять четверте лютого, у нас було прийнято рішення Радою там оборони щодо міста Харкова, щодо всієї там області. У нас застосовувався принцип світомаскування, і, власне кажучи, а, після того, як настає на вулиці темрява, ми не включали ані вуличне освітлення, ані лайтбокси, рекламу тощо. Тому ми в такому режимі жорсткої там економії фактично знаходилися з лют-, з лютого місяця. Ну і, власне кажучи, все, все одно наша мережа не витримує е, того навантаження, яке ми маємо. Ми розуміємо, що повністю місто Харків не відновлений, так, люди не, тобто повністю ще, відповідно, повернулися до своїх осель. Частина домівок, звичайно, зруйнована, частина ще е, у нас в населених е, пунктах не відновлено електропостачання. Однак навіть в таких умовах ми маємо говорити про подальшу економію. Наразі у нас відключення були, так би мовити, аварійні, коли не витримував той чи інший напрямок, і фактично в аварійному режимі відбувалося знеструмлення того чи іншого населеного пункту. Наприклад, сьогодні у нас без електроенергії планово, так би мовити, були чотирнадцять громад, вчора десять. Ці відключення відбуваються наразі на годину дві-три максимум. Однак наразі, напевно, з наступного тижня будемо все ж таки застосовувати планові відключення, в тому числі житлових масивів, ну, тобто місто Харкова. Це плановий захід. На жаль, ми маємо його застосовувати для того, щоб все ж таки наша мережа Укренерго загальнонаціональна витримала е, ті навантаження і ту агресію, яку чинить Російська Федерація наразі.
Чи є змога в таких умовах підключати до електропостачання деокуповані регіони, райони Харківщини, так, які довгий час були без світла? Чи доводиться ощадити все одно?
Так, дійсно, ми по деокупованих територіях – це окрема історія. Ми наразі відновили вже електропостачання у сімдесяти п'яти відсотках населених пунктів. Це майже двісті шістдесят населених пунктів на деокупованих територіях зараз мають світло. І ми надалі будемо працювати, оскільки розуміємо, що це критично важливо і це саме відноситься до критичної ін- інфраструктури. Перш за все, відключення будуть застосовані до тих населених пунктів, які під окупацією не були. Ну і, звичайно, місто Харків як найбільше місто, яке споживає електроенергію.
А що із газом, із газопостачанням? Ви повідомляли про те, що в Куп'янську вже потроху починається відновлення подачі газу. Що по інших населених пунктах, які були окуповані?
Наприклад, населений пункт, відповідно, Борова, яка була деокупована десь місяць тому, вже три з половиною тисячі абонентів мають можливість користуватися, тобто газом. По місту Ізюму так само. Сьогодні ще там підключили триста сімдесят абонентів, і загальна чисельність – це біля п'яти тисяч вже там абонентів по місту Ізюму мають можливість відповідно користуватися газом. Ми щодня підключаємо сотнями там буквально людей для, ну, ну тобто домогосподарств, для того, щоб дійсно по максимуму підготуватись до е, суворої зими. І однак ми чітко розуміємо наразі, що по деяким населеним пунктам, скоріш за все, нам не вдасться відновити газопостачання, а від цього і опалення, напевно. Наприклад, по місту Вовчанськ, оскільки цей населений пункт е, транзитом отримував газ із, відповідно, території агресора, і е, зараз він відключений, і ми зараз будемо вирішувати оперативно з Офісом Президента, яким чином ми будемо за, забезпечувати теплопостачання до людей. А це майже три з половиною, відповідно, тисячі людей. Звичайно, що ми там проводимо зараз, тобто, комунікацію і роз'яснювальну роботу щодо необхідності евакуації. Ми із деокупованих територій евакуювали вже двадцять три тисячі людей, в тому числі п'ятсот – це маломобільні люди були із наших інтернатних закладів. Ось, і е, тим самим е, ми е, тобто будемо пропонувати більш нормальні умови для того, щоб люди перенесли цю зиму, а не в своїх, можливо, холодних оселях. Однак люди все ж таки, ну, тобто сподіваються на те, що ми зможемо їм тепло в цю зиму забезпечити по місцю їх, відповідно, постійного проживання навіть на деокупованих безпосередньо територіях.
Сьогодні співробітники Де Ес Ен Ес підірвалися на міні у Харківській області. Вчора ви повідомляли про жінку, яка пасла кіз і теж підірвалася на міні. Скільки людей вже постраждали внаслідок от таких нещасних випадків на Харківщині? І чи є у вас якісь поради для жителів області щодо того, як уникати, хоча б навіть якщо ДСНСники вже підриваються на мінах, то як звичайним людям їх уникати?
Так, дійсно, у нас були випадки, коли екстрена швидка медична допомога там підривалася на протитанковій міні. Дійсно, ми фіксуємо такі випадки з цивільними особами. На жаль, дійсно, фахівці і, відповідно, професіонали своєї справи, підрозділи Де Ес Ен Ес там підриваються. Однак це свідчить про те, що ворог дуже підступно робив це мінування, робив ціле спрямовано проти нашого цивільного населення, тому що ми основні напрямки, основні шляхи, напевно, вже розмінували. Ми про це можемо говорити. І зараз ідемо щодо розмінування кон- конкретних житлових будівель, адмін, адмінбудівель, лікарень тощо. Зараз ми маємо чітко розуміти і, тобто, користуватися правилами поведінки, що виходити на узбіччя ми не маємо такої можливості, навіть права, оскільки це небезпечно. Ми сприймаємо всі узбіччя, лісосмуги, ліси як потенційно замінованими, тобто поводимося як із зброєю. Ми, ну, тобто з нею маємо поводитися так, що вона завжди є зарядженою. І, на жаль, про Харківську там область, про тимчасово там окуповані території, які зараз деокуповані, ми маємо поводитися так само.
Максимально, максимально бути уважними і не сходити з магістральних доріг.
Всі там
Дякую вам дуже за те, що інформуєте. Олег Синєгубов, голова Харківської обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку.